Вітаю! Це програма «Експертна думка». Сьогодні спробуємо знайти відповідь на питання про те, як перемога Трампа може вплинути на курс гривні у наступному році, що буде, якщо Украина не виконає своїх зобов'язань перед ем ве еф. Чи вийде курс за позначку тридцять гривень і далі за один долар? Гість студії президент Українського аналітичного центру Олександр Охріменко. Мене звати Влад Волошин. Починаємо. Отже, Олександр, вітаємо вас в нашій студії. День добрий.
Вітаю вас.
Що не зустріч, то все про курс долара. Ми так про все про курс долара.
Та це ж любима ваша тема. Ні, щоб поговорити про щось корисне там.
Та, але це також корисно. Люди хвилюються за свої заощадження.
Про долари, так? О, чому це хвилюватися? Долар – це не національна валюта. Що ви за їх переживаєте?
Національна валюта?
Не, не національна.
Не національна.
Національна валюта гривня. Треба за гривню переживати.
Так от, ми за неї переживаючи, і тому вирішили з вами сьогодні зустрітися в нашій програмі.
Ну, я так і поняв.
Наскільки серйозно на гривню і на її коливання в відношенні до долара повпливає новий президент і результат виборів?
Ну, новий... <laughs> Ні, на результат виборів ну, ніяк не впливає, а стратегічно, да.
Угу.
Ні, ну розумієте, є, ну, дійсно, вибори Трампа впливають на євро-долар. Це логічно. На сьогоднішній момент, якщо так ви звернули увагу, у нас відбувається там ревальвація долара і девальвація євро і так далі, то таке все. <clears throat> Тим паче, он туди і сюди вже почало мінятись. Це впливає. Гривня, долар ніяк взагалі. Тобто це, ну, емоційно може якось так.
Угу.
Але стратегічно, да, якщо дійсно Трамп, ну, виконає свої погрози, хоча, можливо, передумає, знаєте, ж кандидат говорить одне, президент робить інше, це ж, як завжди в всіх країнах, то це вплине, тому що якщо він дійсно буде зараз проводити проамериканську політику і буде стимулювати експорт Сполучених Штатів Америки, а не імпорт, то, як би сказати, для нас це трошки не, не дуже добре. Чому? Ну, розумієте, Сполучені Штати Америки це являється, ну, такий великий гравець на ринку зерна в світі. І не дуже хочеться, щоб Трамп допомагав своїм фермерам, своїм аграріям, і це для нас буде прикро. От якщо вже так. Ну, це не сьогодні, це стратегічно.
Ну,
А от сьогодні, ну, ніяк не впливає.
з іншого боку, він має підтримувати своїх фермерів, правильно ж?
Ну, не такої ж рівня. <laughs> Ні, ні, розумієте, яка ситуація? Просто він зараз підтримує. Просто якщо він ще розширить підтримку, то просто, ну, вони будуть демпінгом нас давити. Що дуже неприємно, я скажу, ну, от якщо так, з стратегічної точки зору, ми, для нас це неприємно, тому що ми, знаєте, ми отримали конкуренцію Сполучених Штатів Америки на ринку от зерна.
Угу.
І тут дійсно, ну, крім того, якщо він дійсно зараз почне вводити, як він там пропонує поміняти податки, ну, це теж буде дуже невигідно, тому що тоді дійсно буде вигідніше, скажімо так, не купувати у нас чугун, а виробляти на території Сполучених Штатів Америки. Знов таки ми просто говорю, ну, єдине, що це говорю, це буде не швидко, можливо, не виконає свої зобов'язання. Це таке ж теж буває, знаєте, говорить одне, то я передумав вже.
В принципі, коли вже стало відомо про перемогу Дональда Трампа, ба навіть ще й <clears throat> все відбулося так на рівні здогадок, ситуація з доларом і, зокрема, ситуація там на біржах відчутно змінювалася. І там.
Ну, звичайно, звичайно, якщо хочете.
Чому так напряму залежать ці процеси від,
Ні, ну залежить, дивіться, ну, по-перше, дивіться.
від того, що це Дональд Трамп в першу чергу?
Ні, ну залежить. Ну, по-перше, його заяви впливали, тому що він дійсно сказав, що він хоче розвернути, якби, ну, поміняти частково, щоб було зрозуміло, економічну модель. Якщо він дійсно це зробить, ну, наприклад, що він говорить, що він вважає, що облікова ставка Федеральної резервної системи низька, треба підняти. То це він заявляє. Якщо він зараз дійсно, а він, ну, скажімо, він не має права приказати, але він має право поміняти членів. Ну, Федеральна резервна, ну, як президент має право таке зробити. Якщо він це зробить, то якщо дійсно відсотки можуть вирости. А що значить виростуть відсотки?
Угу.
Якщо виростають відсотки Федеральної резервної системи, автоматично всі кредити в доларах в світі, в світі, не тільки в Сполучених Штатах, зразу дорожчають. І це може призвести до того, що і так гроші якби не дуже до нас йшли, заходили, а так вони будуть у нас вибігати, бігти туди, туди, там ще вищі відсотки. Оце ситуація. Ну і для нас високі відсотки по боргам в доларах, ну не дуже приємно, тому що наші борги теж подорожчають. Воно ж, ну, знаєте, така реакція. І чого дуже незадоволені, ну, скажімо, фінансові спекулянти. Да, вони розуміють, якщо відсотки піднімуть, їм тоді вони втратять доходи, які вони зараз заробляють за рахунок того, що дуже низькі відсотки. От це їм страшно не подобається, вони говорять, от все впало, провалилось. І це дійсно їх лякає.
Гривня страждає від того, що в Україні закрились і завершили свою роботу більше вісімдесяти банків. Це правда?
Ну, в основному, да.
Угу.
Ви самі розумієте.
триста п'ятдесят мільярдів гривень грошової маси фактично втрачено.
Ну, от бачите, кожен раз більше, більше буде <laughs> ну, це Станіслава Гонтарева.
Так. Так.
Ні, ну дивіться, на сьогоднішній момент самі розумієте, що втрат. Ну, по-перше, ну, якщо перерахувати чисто математично, що дійсно в нас активи суттєво зменшились. Ну, хочете долари рахуйте, хочете гривні, навіть гривні зменшились. І на сьогоднішній момент, ну, я завжди дивлюсь так, гроші населення. Получається так, якщо беремо, ну, от беремо перше жовтня дві тисячі тринадцятого, перше жовтня дві тисячі шістнадцятого. Депозити населення. Гривня мінус майже сімдесят мільярдів, там шістдесят з хвостиком мільярдів, це не мільйони. Долари мінус чотирнадцять мільярдів. От оце якраз і показує, що... А що значить мінус? Ну, звичайно, хтось втратив, з банк-систему забрали, і дійсно це дуже, ну, тяжка така ситуація.
Угу. Про довіру до банківської системи як таку будемо говорити вже в наступній частині нашої програми «Експертна думка». Не перемикайтеся. Президент Українського аналітичного центру Олександр Охріменко є гостем нашої програми. Це друга її частина. Так от, що буде з курсом взагалі далі?
Та ніхто ж не знає. Ні, ну ні, ні, ну що ви зрозуміли, дивіться, от уважно подивіться, що відбувалось Трамп, не Трамп.
Ніхто не знає.
Фактично, у нас останній місяць курс формував чорний ринок.
У нас почалось на чорному ринку, потім там Нацбанк кудись там підійшов, кудись спустився. А зараз, дивіться, от, е, от як можна пояснити, чому на чорному ринку виріс курс, тепер зменшився? Ну, якщо ви навіть будете опитувати там цих <laughs> бариг валютних, вони вам правду не скажуть. Ну, розумієте, така ситуація, дійсно так склалося, що на сьогоднішній момент, ну, якби курс формує чорний ринок, а тут не спрогнозуєш. Ну, ситуація. Я приблизно розумію, що курс піднявся, дійсно, була частина імпортерів, яким треба була валюта. Вони не могли купити офіційно в ен бе у, вони купили через схеми, в результаті попит. Вони накупили. Накупили все, раз, заспокоїлися. Тепер ситуація, а будуть ще нові покупці? Та хто його знає? От будуть, вони можуть завтра, можуть післязавтра, можуть взагалі не бути. Це ж не то, що можна спрогнозувати. І все дійсно від цього залежить. Зараз на сьогоднішній момент дійсно населення купує менше, це однозначно. Але у, вгадати, хто буде купувати з бізнесу тіньового, і скільки буде, дуже складно.
А скандали, які пов'язані з Національним банком, поява аудіозаписів, я думаю, ви розумієте, знаєте, про що я говорю, про ручне керування, про тому подібні речі.
Ну, це впливає. Ну, це, да, як же, як же. Ну, це... Ой, ручне керування, це я більше ще говорив. Ні, дивіться, автозапис, це, я так розумію, емоційно впливає. Але дійсно більш впливає, ну, я б сказав би, слаба компетентність керівництва ен бе у. Нічого особистого, але дійсно, ну, ми ж самі бачимо, що вже, ну, майже, три, ні, другий рік, другий з половиною вже працює пані Гонтарева, і ми бачимо, що ситуація все гірше, гірше, гірше. Ну, дивіться, навіть нещодавно її замісник, виступаючи, ну, задавали запитання, а коли ви наведете, ну, чому зростає курс на е, готівковому ринку? А він говорить, ми не відповідаємо. Так, хвилиночку. А за що ж відповідає Нацбанк? <laughs> Ви ж розумієте, так абсурд. А, а за що ви відповідаєте взагалі? Ми працюємо, просто це абсурд. Ні, це дійсно дуже прикро, що, ну, скажімо так, тут навіть не проблема в Гонтарєва, а в організації. Що у нас дійсно Нацбанк на сьогоднішній момент не виконує функцію, яка на нього покладена Конституцією. І це дуже прикро, тому що, в принципі, ну, знов-таки, зараз розмова. Давайте, мов, зараз оберемо Гонтарєву, і в нас буде цей його заступник, там називали навіть заступника Гонтарєва, що може бути. Буде краще, важко. От треба так зробити, щоб дійсно Нацбанк працював ефективно, да, щоб дійсно був контроль над ним.
Якраз Нацбанк говорить і е, списує це все на політичну нестабільність.
А як же, да, да, яку цікаво хотіли б назвати?
Ну, от акції протесту, які відбуваються.
Да, я все розумію, але давайте так, уже по-чесному скажемо. Ну, дійсно, ці акції протесту можна їх співставити з Майданом? Ні, не можна. Ну, чек, по-чесному, не можна, правильно? Тому що не треба видумувати. Да, я розумію, що політична стабільність, але що, вісімдесят п'ять банків це хто закрив? Політична стабільність? Друга ситуація, не трогаючи запитання. Дивіться, беремо офіційну статистику на сайті ен бе у. Що це за операції у нас із держав депозитних сертифікатів ен бе у? Це що, політична, ці, які стоять біля банка, дірять? Хвилиночку. Це, напевно, ви робите. А уважно поясніть, навіщо ви це робите? Навіть по вашим показникам видно, що ви витворяєте. По вашим.
Там навіть особливо там аналізувати. Я розумію, що ви трішки заробляєте собі на карман. Ну заробляйте, ну не розвалюйте остальну систему. А виходить так, що це ми для себе карманчик проробимо, добре, хлопці, заробляйте, не жалко. Але ж ви займаєтесь банківською системою. Тож ви і цим не займаєтесь, і цим не займаєтесь. Ну розумієте, що воно зараз відбулося? Дивіться. Є банки великі, є відділення, є клієнти, є якісь там кредити, депозити. Але вся робота ен бе у керівництва звелась до того, що є декілька фінансових інструментів, держоблігації, депозсертифікати, і вся там така групка, друзі, граються з цими цінними паперами. Да, на ньому добре заробляють. А де остальна банківська система? Де кредити, де кредитування?
Де країна, якщо можна так сказати?
Да. А цього нема. Тобто, розумієте, все звернулося до одного торговця цінних паперів, які підпрацюють. Ну, ви, ви, що ж ви робите, люди добрі? Ну, ми ж заробляємо. Ой, господи.
А до чого може призвести такий процес?
То ви самі бачите, не, от, от чому ми говоримо, що економіка не розвивається? Нема кредитування. Ну, аксіома. Для того, щоб робили нормальний бізнес, немає значення. Великі, маленькі, треба, щоб працювало кредитування. Можна сперечатись по відсоткам по кредитам. Це, це тема, яка постійно дискутується. Великі, маленькі відсотки. А зараз кредитування взагалі не працює. Знаєте, на сьогоднішній момент чим банки займаються? Ну, переоформляють старі кредити на нові, намагаються когось що то якось застави якось вирішити. Ну, це не робота, це не кредитування. І тому дійсно на сьогоднішній момент бізнес говорить, ми б хотіли б щось зробити, але ж дайте нам кредитування, то і будемо щось робити.
Ми продовжуємо розмову, буквально секунду паузу зробимо в програмі «Експертна думка», друзі. Також із вами зустрінемось. Дочекайтесь. Це експертні думки Олександра Охріменка в нашій програмі «Експертна думка» в ефірі Чорноморської телерадіокомпанії. Тепер про ситуацію з банком Михайлівським. Взагалі якось, ну, в принципі, вже всім все зрозуміло, що відбулося.
Що, що, що вам зрозуміло? Скільки заробили хто? <laughs> Може, вам зрозуміло, да?
О, а. От. Ну, там з'являлася інформація про те, в одному із ток-шоу політичних українських, про те, що, в принципі, там і акціонер цього банку був присутній, і говорили про те, що, в принципі, ці всі борги були передані там в один з інших банків України.
Да, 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 да. Ну, а як же, да, за яку суму, різницю, да, це нормально.
От цей, та за яку суму, різницю, суми в двісті мільйонів гривень, в триста мільйонів звучали.
Да, да, да. Ну, це нормально. Ні, це нормальна схематика. То, що він розповідав, ну просто, знов-таки, да, дійсно, щоб підтвердити слова, може тільки слідство, якщо на то пішло. Це його просто заява. Але те, що він розповів, це класична схема, в якої був, ну, щоб його реалізувати, треба, щоб знав Нацбанк, що б там не розповідали. Куратор з Нацбанку, що б там не розповідали. Ну, просто ви зрозуміли, е, ну, от, е, банк Михайлівський давно куратор працює з ен бе у. Будь-які операції на суму більше ста п'ятдесяти тисяч він обов'язково ставить свій дозвіл. Ну, щоб ви зрозуміли, там технічно, просто в нього навіть комп'ютер, він без його дозволу.
От такі операції без його, як сказати, флажка неможливі, галочки.
Угу. Галочки.
Да.
Угу.
Тому всі ці розмови, а ми не знали, люди добрі, да припиняйте, напевно.
Отже, законопроект президента прийнятий у Верховній Раді по банку Михайлівський.
Прийняв. Так швиденько, що, Боже милости.
Все ж таки фонд гарантування вкладів має компенсувати втрати, але вкладники звернулись вже до фонду гарантування вкладів і отримали інформацію про це, що ці кошти будуть повернуті не чотирнадцяти тисячам, а тільки частині тепер.
Але, да, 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 це... Да, да, да. Да, да, правильно, да.
Хто кого обманює? Хто обманює президента, вперше?
Ну, всі обманюють. Ні, ну давайте так, ви ж самі розумієте, що цей закон приймали, скоріш за все, Гонтарева зайшла до президента, впала в ножки, треба щось робити, він одним махом давай приймати, зліпили отак.
Угу.
Знаєте, як воно під гарячу руку зліпили, раз, поставили перед фактом фонд. Фонд говорить, люди добрі, а оці, оці закони, говорить, ви ж розумієте як? Ну, дивіться, держслужбовець, щоб ви зрозуміли, фонд гарантування вкладів, в нього є свої там закони і так далі. Він може працювати тільки в рамках, що йому дозволили. Оці всі, а там можна, там не можна. Тому що він знає, якщо він зараз порушить оцю інструкцію, пройде місяць, його посадять.
Угу.
Тільки за те ж, а потім не докажеш. І на сьогоднішній момент дійсно вони прийняли закон дуже швиденько. Знаєте, дійсно, там, наскільки я зрозумів, що попадають тільки ті люди, які, ну, скажімо, можуть доказати, що це був пряма оця, от, безпосередньо, коли він був оформлений через банк, і що це на момент, ну, наскільки я зрозумів, ліквідації банка, це був, ще гроші були не повернуті. Якщо гроші вже поверталися, вже не рахується. Там от вийшло, от знаєте, я говорю, от це швидко, це швидко, воно так спрацює. І там дійсно на сьогоднішній момент, як би сказати, претензій до фонду бути не може. То ще раз говорю, де один фахівець фонду не захоче <laughs> мати собі кримінальну справу, тільки тому, що там хтось говорив, що це можна, хтось да, ага, закон.
Е, законопроект у нас з'явився по банку Михайлівський.
Да, да.
А в нас таких вісімдесят чотири банки. Треба вісімдесят чотири законопроекти для тих людей, які втратили свої гроші.
Ну, в ідеальному варіанті тепер перший закон, де законопроект, а перше було б розібратися все-таки, хто заробив. Ви розумієте, от говорю, триста мільярдів.
Так.
А де ділись ці всі активи гроші? Ну, по-перше, ну, було б ці дійсно цікаво людям пояснити, хто їх вложив в свій карманець. Це було б непогано. А по-друге, дійсно, ну, як з моєї точки зору, дивіться, ну, якщо ми говоримо про реанімацію, ну, по-перше, дійсно, провести інвентаризацію і вернути ліцензії тим банкам, які були незаконно відібрані. Це раз. Тому що от, оце якраз те, що... По-друге, дійсно, ми розібратися, де ділися активи і повернути.
Бо це чотирнадцять мільярдів доларів приблизно.
Да, ну я говорю, і поверну, і якраз, якщо там дійсно було, ну, порушення, щоб була кримінальна справа. Тому що в даному випадку, ще раз говорю, що там і дивіться, що відбувалося. Є підприємства, є застави, є об'єкти, вони ж нікуди не зникли.
Так.
Коли вони були передані? Можна відслідкувати, що це за передача? І вернути обратно. Це все можна, оце, оце якраз зробити можна. І тоді дійсно можна реально відшкодувати більшу частину грошей. Тому що, ще раз говорю, що е, оці всі розмови, ой, там хтось десь, хвилинку, люди добрі, е, гроші ніколи ніде не зникають. Якщо десь зникають, ви самі розумієте, десь вони появляються.
Десь з'являється.
Да, оце така ситуація.
Ну, в офшорах.
Такі офш...
Панама.
Така в офшорах теж, дивіться, нерухомість, взагалі заставу, що ви зрозуміли, дуже легко відслідкувати. Навіть якщо вона була перехована в офшорах, це дуже легко. Це не було б бажання.
Угу.
Знаєте, от є бажання. Будьте впевнені, слідкувати це просто.
Продовжуючи розмову на, про курс валют, Національний банк якось заробляє на цих коливаннях, які маємо зараз?
Ну, офіційно Нацбанк навіть в мінусі працює, але е, друзі керівництва ен бе у заробляють дуже добре. Ну, можна взяти офіційну статистику одного з банків, невеликих. Подивіться, там є такий розділ, ну, ви знаєте, що на чому заробляє банк? Відсотки по кредитам, комісійна винагорода і окремо там ще цінні папери, окремо операції з валютою. І от ми беремо маленький банк, дуже маленький, але якщо всі доходи співвідношення, там десь сорок відсотків всіх доходів обмін валюти, ну там операція з валюти. От як добре працюють, аж везе хлопці, знаєте, раз, раз, раз.
Знають все, яким буде курс.
Ні, вони дуже вони менеджери дуже ефективні, говорять, вони ефективні менеджери, знаєте, дійсно ефективні менеджери, це ті, які в мінусі працюють, а ці ефективні. Взагалі, саме цікаве, що якщо взяти, офіційна статистика за дев'ять місяців є, і так, ну тільки взяти по всім банкам, подивитись плюс-мінус по валютним операціям. Зразу видно, хто робив на касу, хто роб, обналічував і хто кому заносив.
З іншого боку, ми говорили про суму, і говорять всі про неї, триста мільярдів гривень, умовно, так?
Ну, ні, ну це, якщо брати по активам, так воно виходить.
Втрат від банків. Так, чотирнадцять мільярдів доларів приблизно.
Ну, приблизно, якщо по якому курсу.
Золотовалютні резерви України станом на сьогодні.
Це не від цього залишиться зразу.
Ну, але, але також велика сума.
Говорю, не перепригуйте, Бог світ. Велика, але...
Втек, втекла з України, із банківської системи.
Ні, давайте, стоп, хвилиночку, давайте так уточнимо. Дивіться, на сьогоднішній момент золотовалютний резерв п'ятнадцять мільярдів, але чисті три цілих вісім десятих. Остальні це кредити ем ве еф, це не зовсім, як сказати, золото валюта.
Так. Гроші, які не, які не чіпають.
Не чіпай, чіпати не можна, наче по рукам будуть бити.
Так.
Що стосується вбігло з України, ну то ж що з банку системи чотирнадцять мільярдів, але тут дивіться, як все відносно. Знову таки беремо офіційну статистику, дивіться, за дев'ять місяців в Україну надійшло в результаті приватних переказів, це надійшло, офіційно повторюю, це те, що надійшло офіційно, неофіційно порахувати майже шість мільярдів доларів.
Угу.
Та якщо тут не скажу, що вбігло, десь бігло, десь прибігло. У нас дійсно на сьогоднішній момент от гроші гастарбайтерів, ну це просто це наша, ну, остання надія, Бог свідок.
Переказати гроші з Росії заробітчанам буде важче. Украина заборонила роботу шести російських платіжних систем на своїй території. Указ президента номер чотириста шістдесят сім від сімнадцятого жовтня.
Є таке.
Тобто отримаємо такі кошти феноменальні, а тут б'ємо по рукам заробітчан.
А тут, да, б'єм, тим паче, що я от не розумію, навіщо це приймали, чесно говоря. Ну, по-перше, я розумію, якщо б це прийняли десь, ну, коли ще почалася ця війна, а через два роки навіщо? Не розумію. Ну, я говорю, я розумію, коли це по гарячим слідам робиться. Ну, через два роки згадали, ой, треба щось зробити.
Тим паче, що ще раз говорю, дивіться, да, якщо взяти ці шість мільярдів, більше всього з Росії. Якби менше, ніж в тринадцятому, зразу говорю, в два рази менше, але більше, ніж Росії.
Так.
З Польщі менше значно, щоб от всі розмови, що в Польщі ні, в Польщі не більше. Ну, ну, на другому місці йде Сполучені Штати Америки, uh-huh.
Італія, Іспанія, Португалія.
Німеччина, Польща, по-моєму, на шостому чи сьомому місці. Е, Італія, Іспанія мало. Я так розумію, там поменше.
Мало, так?
Ну, розумієте, дивіться, ну, у нас навіть з Греції є, але там сума, ну, там теж, як ви сказати, десь заробітки не такі. І дійсно така, у нас з Казахстана чимало йде, мало хто знає. З Білорусі навіть відходить, отак.
Чи вірите ви в качки, які пускають зараз, що курс гривні відповідно до долара після Нового року становитиме більше тридцяти гривень?
Може бути, ну там не качки, давайте так, вже факти розкажу, дивіться. Нам в дві тисячі сімнадцятому році треба погашати зовнішні борги. І якраз так склалося, що дійсно в січні найбільше погашень. Ну, розумієте, це не одна залежить, там вже графік. По-перше, треба буде погашати ем ве еф, ну це проще, але треба буде платити відсотки доволі і погашати відсо-, ну, кредити Світовому банку, Є Б Р Р. Тобто, другими словами, у нас виходить якось в січні дуже, ну, на, на, навантажено.
Нашла коса на камінь.
Да. Да, але це не од нас залежить, треба. От в лютому буде проще. Ну, знаєте так, в лютому проще, в березні більше погашати, потім в середині літа, там воно так, от такі, оце дійсно.
Отак і живемо.
Да, от тому дійсно може бути так трапити, що ми, а, ви самі розумієте, свята, всі гуляють, валютний ринок не працює, а тут, а давай валюту.
Синусоїда. Угу. Це.
А, таке може бути.
Я вам дякую за розмову, дякую за участь в нашій програмі «Експертна думка».
Вам також.
Побачимось обов'язково. І з вами, друзі, також в ефірі Чорноморської телерадіокомпанії. Тримаємося разом. Все буде добре. Незалежно від курсу валюти.